А як БіБі допоміг автобетонозмішувачу. Бетонозмішувач везе цементний розчин на будівництво. Його великий змішувальний барабан заповнений цементним розчином. А він має постійно обертатися, інакше цемент стане твердим, як камінь. Ой, що сталося? Механізм перестав обертати барабан з розчином. Цемент може затвердіти. Треба якнайшвидше провести ремонт. Їдьмо у майстерню БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Що сталося?
І автобетонозмішувач розповів БіБі, що з ним трапилось.
Ой-ой-ой. Не можна зволікати. Треба якнайшвидше запустити барабан, бо цемент стане твердим і зіпсується. Так. У чому ж річ?
Поломка виявилася дуже складною, і БіБі наразі не може знайти її причину.
Ага, ну звісно, я зовсім забув про обертальний механізм. Він забруднився цементом і тому зламався. Зараз ми його полагодимо. <laughs>
Цемент, що потрапив у механізм, уже встиг затвердіти. Його треба обережно розколоти. Друзі, ви нам допоможете? Який інструмент вибрати БіБі? Бейсбольна битка?
Ні, це битка, якою грають у бейсбол. Вона нам точно не підійде.
Можливо, сокира?
За допомогою сокири ми колемо дрова. Це не той інструмент, що нам потрібен. Югу, так! За допомогою молотка і зубила ми зможемо розколоти твердий цемент і почистити обертальний механізм. Ну що ж, почнімо.
БіБі відчистив механізм від цементу, що туди потрапив. Тепер має запрацювати.
Ух, це було важко, але тепер механізм має запрацювати.
Спрацював сигнал попередження. Через те, що барабан довго не обертався, цемент починає тверднути. Що ж робити?
Не треба хвилюватися, нам просто необхідно пом'якшити цементний розчин. Для цього ми додамо у нього трохи звичайної води.
Що ж нам вибрати?
Ні, клей нам не треба.
Можливо, сік?
<laughs> Сік ми п'ємо, бо він дуже смачний. І там багато корисних вітамінів. <laughs> Але соку цемент не роблять. <laughs> Ну, звісно, вода. Зараз ми додамо воду у цемент, і він не затвердне.
Друзі, ви справжні молодці. Якби не ваша допомога, БіБі сам би точно не впорався.
Усе готово. Ти у повному порядку.
Майстерня БіБі. А тим часом новий друг БіБі приїхав на будівництво. Чудово! Автобетонозмішувач відремонтовано. І він працює як слід. Цемент не зіпсувався, і будівництво продовжується. Як БіБі допоміг електромобілю. Одного разу електромобіль спізнювався на роботу. Він дуже поспішав, тому заряджався менше, ніж зазвичай. Це й призвело до дуже неприємних наслідків. Коли електромобіль їхав дорогою, у нього раптом відмовила батарея. Електромобіль більше не міг рухатися, тому він не мав іншого вибору, ніж викликати евакуатор. Треба їхати в майстерню до БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. БіБі в цей час щойно приїхав до майстерні і чекав на клієнтів. БіБі побачив евакуатор, а потім помітив і електромобіль.
Що сталося?
Електромобіль розповів про свою пригоду, про те, як поспішав на роботу і не встиг зарядитися, і про те, як батарея розрядилася дорогою. БіБі часто стикався з такими проблемами, тому заспокоїв електромобіль.
Не хвилюйся, зараз ми усе виправимо, так, малята? Ну, і з чого почнемо? Для того, щоб зарядити батарею, треба підібрати відповідний кабель. Ви допоможете мені вибрати правильний? Так.
Може, цей?
<laughs> Ні, цей не підійде. Він же трикутний.
Тоді, можливо, цей?
Ні, цей роз'єм квадратний. Він не підійде.
Тоді нам підійде ось цей варіант.
Так, вийшло. Тепер батарея швидко зарядиться. Але що це за подряпини на дверях?
Електромобіль згадав, як зовсім недавно намагався припаркуватися біля паркану і подряпав дверцята.
Бік треба негайно підфарбувати, бо може з'явитися іржа, а це дуже погано для машини. Так, подивимося. У мене є кілька різних фарб. Малята, допоможете вибрати ту, яка підходить за кольором. Фарба має бути точнісінько такою, як на машині.
Може, ця?
Ні, це помаранчева фарба. Вона світліша, ніж та, що нам треба. Угу.
Може, ця?
Ні, ця навпаки надто темна.
Тоді оця.
Точно, це саме те, що треба. Тепер можна зафарбувати подряпину. <laughs> Усе, батарею зарядили, ти можеш вирушати у путь. Постарайся заряджати батарею повністю і робити це завчасно, а не в останню хвилину. <laughs>
Майстерня БіБі. Електромобіль подякував БіБі і поїхав додому. Тепер він запам'ятав, що батарею завжди треба заряджати завчасно. І тепер ніколи не запізнюється. Дякуємо, БіБі. Як БіБі допоміг молоковозу.
Ех, о, ти маєш. Приїхав у село допомогти посадити дерева, а тут дощ. І що тепер робити? Коли цей дощ закінчиться?
Та не всі в селі сидять удома, коли йде дощ. Ось молоковоз. А він залив у свою діжку багато молока. І тепер поспішає відвести його на молокозавод, щоб там його розлили по пакетах і пляшках.
Та дорога ґрунтова і розмокла після дощу. Важко доводиться молоковозу. Ай-яй-яй, не може молоковоз заїхати на гірку. Він залив багато молока. Дорога розмокла, а він такий важкий і ковзає по багнюці. Що ж робити? Треба негайно покликати на допомогу. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
О, хтось сигналить? Мабуть, у когось сталося лихо, і він кличе на допомогу. Треба подивитися. О, молоковоз застряг. Треба його виручити. Тільки як? Може, підштовхнути молоковоз ззаду?
Тільки він надто важкий, а багнюка надто слизька.
Або викликати гелікоптер. Це класно. Гелікоптер підчепить молоковоз і підніме його у повітря.
У таку погоду гелікоптери не літають.
Ну, тоді можна пошукати трактор і витягти молоковоз.
Так, трактор – це чудова ідея, БіБі. Майстерня БіБі.
Так, трактор під'їхав. Тепер треба за щось прив'язати молоковоз до трактора. Що ж нам допоможе?
Мотузка для білизни?
Вона заслабка, на ній можна тільки одяг сушити.
Сталевий дріт?
Можливо, й підійде, та, як на мене, затонка.
Тоді є товстіший. Сталевий трос.
О, так, трос – це те, що треба. Давай, давай, давай. Молодець! Чудова робота! Тепер молоко не скисне і вчасно потрапить на завод. А вже завтра його можна буде купити у магазині.
Дощ, здається, закінчується, БіБі.
Справді? А це значить, що я зможу посадити дерева у саду. Югу! Ну, я побіг.
Будь обережний, Бібі. Дорога ще слизька.
Ой, ой, а.
Ой, Бібі, ти там цілий?
Так, оце так швидкість. До нових зустрічей! Па-па!